13 лютого у районному будинку культури відкрилася виставка робіт районної спілки художників «АРТ-СВАЛЯВА». Цьогоріч до участі у виставці зголосилися 19 художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Тож експозицію виставки складають картини Олексія Груші, Мар'яни Мешко, Андрія Білунки, Ольги Сенько, Леоніда Ковача, Інни Фізер, Павла Дулішковича, Павла Дулішковича молодшого, Георгія Дулішковича, Ванди Дорош-Майор, Віталія Добоша, Світлани Коноплянко, Василя Бомбушкаря, Володимира Сікача, Івана Івановича, різьба Карла Дороша, Романа Дороша, Івана Фотула і коренепластика Павла Томазова. Приємним сюрпризом для учасників церемонії відкриття виставки став візит купідонів. Це учениці молодших класів міської школи номер 3. У крилатих костюмах вони спробували себе в ролі символів Дня Святого Валентина. Вони не тільки виконали танок, а ще й обдарували присутніх сувенірними сердечками, побажавши їм любові і щастя. Від привнесення романтичного настрою свята всіх закоханих свято мистецьке тільки виграло. Про це сказав у своєму виступі поважний гість церемонії відкриття виставки, заслужений художник України, голова творчого об'єднання професійних художників Закарпаття Василь Брензович. Крім цього, він зазначив, що радий за своїх колег із Свалявщини, бо районна виконавча влада подбала, аби створити умови для спілкування митців і шанувальників прекрасного.
Я дуже радий за колег із Свалявщини, тому що ми дуже давно, якщо можна так такими мірками зимами назвати, знайомі. І можеш зрівняти, порівняти, як колись працювали і як зараз працюють колеги митці.
Увага до творчості майстрів пензля, за словами промовця, позитивно позначилася на їхніх творіннях. Навіть побіжний огляд полотен, представлених на виставці, дозволяє стверджувати, творчий ріст авторів картини порівняно з минулорічним доробком видно, як кажуть, неозброєним оком. Та в центрі уваги, звісно, були картини їхніх авторів. Зі святом учасників церемонії відкриття виставки привітав голова райдержадміністрації Георгій Уліганов. Він наголосив, що торік шанувальники мистецтва виявили неабиякий інтерес до цього арт-проекту.
Саме тому ми сьогодні з вами зустрілися на церемонії відкриття другої виставки творів художників Що входить до районної спілки художників «АРТ-СВАЛЯВА». Успіх мистецького проєкту за участю художників району також засвідчив, що на Свалявщині чимало шанувальників прекрасного. Отже, художникам є для чого і для кого творити.
Тож і цьогорічна виставка обіцяє бути велелюдною. Голова районної спілки художників «АРТ-СВАЛЯВА» Віталій Дорош відзначив, що для авторів представлених на виставці робіт надзвичайно важливо винести свої творіння на суд публіки, а від успіху на подібних мистецьких заходах залежить, як саме складеться творча доля митця.